Рівно десять місяців минуло із двадцять четвертого лютого, першого дня повномасштабного вторгнення, яке принесло на Сумщину руйнування і людські жертви – сто п'ятдесят вісім. Саме стільки мирних жителів області вбили росіяни.
сто п'ятдесят вісім осіб, сто тринадцять чоловіків, тридцять шість жінок і дев'ять дітей. Страшні цифри, страшна статистика. Це якраз те, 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 що, що нам сюди приніс, приніс ворог.
А ще руйнування житлових будинків, підприємств і інфраструктури. Загалом чотири тисячі п'ятсот двадцять три об'єкти.
Закладів освіти сто двадцять чотири, закладів соціального захисту двадцять два, закладів культури і спорту сто п'ять, закладів охорони здоров'я сорок сім, об'єкти життєзабезпечення сто сорок чотири, адміністративні будівлі шістдесят дев'ять, житлові будівлі багатоповерхові триста вісімдесят п'ять, житлові будівлі приватні садиби дві тисячі триста сімдесят чотири, промислові підприємства п'ятдесят п'ять, мости, дороги двісті дев'яносто один об'єкт.
Майже тисячу вісімсот об'єктів вже вдалося відновити коштом державного бюджету, місцевих бюджетів та за рахунок допомоги міжнародних партнерів.
Спочатку у нас була статистика п'ятнадцять мостів, зруйнованих в області. Ми відновили дев'ять, а потім ми додали в, в, в свій кошик ще один міст, який відноситься до Служби автомобільних доріг Чернігівської області, але відновлений був силами, засобами та коштами Сумської військової адміністрації, Новгород-Сіверської, це громада, і Шосткинської громади, а також за приватні кошти підприємців.
Попри значний економічний спад і зниження зовнішньоторгівельного обороту на третину, підприємці Сумщини наполегливо працювали. Аграрії засіяли майже сто відсотків площ.
В області, де е, там більше близько двох мільйонів гектарів землі було, ну, взагалі площ було забруднено чи потенційно було забруднено вибухонебезпечними е, там, предметами, речовинами, снарядами, вибухівкою, заміновано, е, різного виду мінування було, то е, це такий подвиг, який здійснили наші аграрії.
Процес імпорту продукції суттєво ускладнився, тож в області працюють над розвитком переробної галузі. Загалом розробили стратегію розвитку та відбудови регіону.
Нами на початку року було створено Агенцію регіонального розвитку.
Сумщина – єдиний регіон, де запрацювала регіональна програма з підтримки бізнесу, що зазнав руйнувань. На неї виділили вже сім мільйонів гривень.
Ми прийняли програму підтримки бізнесу, який зазнав прямих втрат свого майна внаслідок окупації або внаслідок обстрілів Програма діяла таким чином, що бізнес оцінює вартість пошкоджень свого майна, і ми компенсуємо до ста тисяч гривень з обласного бюджету як грантові кошти, безповоротня допомога.
дев'ятнадцять громад Сумщини входять до зони бойових дій, проте в область вдається залучати інвестиції.
Було проінвестовано коштів, власних коштів самі, самими підприємствами, чи інвестиційних, чи кредитних коштів, але в виробництво було проінвестовано за цей період два з половиною мільярди гривень. Європейські інвестори вже в затвердженому документі, ми можемо там на сто відсотків стверджувати, що це відбудеться. От, наприклад, в місті Суми будуть інвестувати в нові виробничі лінії три мільйони євро.
шістдесят відсотків підприємств області вже відновили роботу, тридцять – на стадії відновлення.
З числа ста найкрупніших підприємств області до десяти підприємств поки що не відновили свою роботу. Більшість з них, там, чи деякі з них, які там є повністю серйозно там зруйновані, вони поки що знаходяться в такій стадії визначення пошуку інвестицій для відновлення, але поки що всі заявляють про те, що вони хочуть продовжувати роботу в Сумській області.
Із осені дві тисячі двадцять другого року Сумщина зіткнулася із новим викликом – постійними відключеннями електрики. Найоптимістичнішим сценарієм зараз є графіки плюс чотири, мінус два, пояснюють в ОВА.
Якщо всі будуть економити і мінімально використовувати електроенергію, то ми зможемо надалі застосовувати графіки плюс чотири, мінус два. Це більш-менш прийнятний графік, до, до якого вже люди звикли і той, якого ми щоденно прагнемо.
Задля забезпечення жителів області більш стійким мобільним зв'язком працюють над оснащенням веж генераторами та системами безперебійного живлення.
Зараз є вже рішення Ради національної безпеки і оборони щодо зобов'язання телеком-операторів мобільного зв'язку і інтернет-зв'язку забезпечити безперебійне живлення для своїх веж і для свого телекомунікаційного обладнання.
Десять місяців війни змінили Сумщину, але і загартували її. Продемонстрували здатність жителів області давати відсіч ворогу і розвиватися попри труднощі. Тетяна Мостіпан, Віталій Старостенко, новини С Т С.